Бути побратимом, другом, братом і командиром. Так про роль сержанта у війську кажуть у центрі підготовки сержантського складу сто п'ятдесятого навчального центру командування сил тероборони Зе Ес У. У новому українському війську сержанти передусім є лідерами, які ведуть за собою людей. Про їхню роботу дивіться в матеріалі від військових з нагоди Дня сержанта.
Сержант – це основа, скажімо так, Збройних сил, я так вважаю, це хребет.
Бути і побратимом, і другом, і братом, і впевненим командиром в собі. Сержант – це лідер, лідер, котрий веде людей за собою.
Раніше сержант це був е, звичайна сама нижча ланка Збройних сил. На сьогоднішній момент це етос, який в першу чергу е, підрозумівається, що це еліта. Це ті хлопці, які виконують бойові накази.
Морально-психологічний стан і згуртованість – це одна із функцій сержанта. Ну, насправді, якщо їх виділити, це дві основні напрямки роботи для сержанта. Це е, дисципліна, робота з особовим складом і підготовка.
Сержантська ланка – це сама унікальна ланка. Це ланка, яка повинна знати все.
Від планування тактики до е, ведення бою, до управління е, особовим складом. Ну, все, це універсальна людина по факту. В першу чергу копати.
Офіцер – це більше про менеджмент, а про безпосереднє виконання, безпосередню участь в підготовці особового складу, в контролі цієї готовності. Це лягає безпосередньо на сержанта.
Він розуміє, що у нього є сім'я, у нього є діти. Він ставить себе на місце солдата, з яким працює. І тільки той сержант, який зможе почути свого солдата, зможе правильно їм керувати.
Стати сержантом, по-перше, цього треба хотіти, проявити себе, щоб старші командири побачили в тобі е, ті якості, які, ну, необхідні командиру.
Якщо е, побратими бачать е, якогось свого товариша е, як свого безпосереднього молодшого командира, зазвичай це так і відбувається таке. Сержанти – це не тільки командири відділень, сержанти є і в штабах, і в тилових підрозділах, таких там начальники складів, їдальня. Але це дуже важливі напрямки, тому що без вчасного і е, достатнього забезпечення не, не, не відбувається жодна е, бойова дія, війна.
І такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує інтерв'ю із снайпером-штурмовиком третьої окремої штурмової бригади. Його позивний «Брейк», звати Роман Трохимець. Тож запрошую до перегляду. Ну а оновлений випуск часу новин вже о п'ятнадцятій.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац «Топер» з українською душею від українського виробника.
Знайомтеся, амбасадор вашого більш якісного сну – Матролюкс, один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте Топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних матраців та меблів та ще й зі знижкою двадцять відсотків. Дозвольте собі зручне спальне місце за доступну ціну. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка.
Чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. А отже, головна задача сну – відновлення та оздоровлення – не виконується. Тільки задумайтеся, кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Ваш сон стане значно-значно якіснішим, більш здоровим. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Погляньте, який тонкий, але ці п'ять сантиметрів здатні вирішити проблему з нерівною поверхнею та створять зручне спальне місце майже будь-де, хоч би на підлозі. Тим паче, що топери різних розмірів у найбільш розповсюджених комбінаціях.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно. Це піна з ортопедичним ефектом Air Foam. Вона безпечна, пропускає повітря і матеріал буквально дихає. А головне, забезпечує правильне положення і релаксацію вашого тіла під час сну.
Не гайте часу, просто зараз замовляйте топер від вітчизняного виробника, і вам його доставлять прямо із заводу. Матрік – ваш універсальний тонкий матрац для нерівних поверхонь за доступною ціною. Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку.
Відтепер голова не болітиме, куди сховати ваш додатковий матрац. Перетворіть його на пуфик або ж на столик. Робимо раз, робимо два і робимо три. Цей унікальний чохол може бути у чотирьох кольорах в тон вашого дивану. Його легко знімати, чистити та прати. Матеріал водовідштовхуючий, а всередині повстяна підкладка, що вирівнює та стабілізує поверхню і дозволяє використовувати його як столик. Чи не фантастика? Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Чи вистоїть корпорація, якщо розвалиться родина? Вмикай один із найкращих серіалів Ейч Бі О «Спадкоємці». Дивись усі сезони боротьби за владу українською в передплаті Мегого.
Прильот. Як тебе навіть іскандери не беруть. Психологічний трилер, який на тебе тисне. Так, збираємось на штурм.
Ну, ти ж не можеш відмовитись.
Ні, вже ж ні. Буває, навіть стає страшно. Ти після якогось довбаного тиру ніби виходиш, просто в шоці, що це таке було. Ніколи не бачив, щоб люди настільки не цінували своє життя.
Що тобі не так в Києві?
Я? О, яке гостре питання підняли. Військові — це ще ті модніки, що...
Модніки.
А вже ж! Ми готові.
Роман Трохимець на позивний «Брейк», снайпер, штурмовик третьої окремої штурмової бригади. Сьогодні у мене в гостях. Пам'ятаєте, у червні двадцять третього року в кафе у Краматорську влучила ворожа ракета. Тоді загинуло одинадцятеро українців. Так от в кафе саме в момент прильоту перебував і наш сьогоднішній герой Роман. Він дивом вижив і сьогодні готовий пригадати ті жахливі моменти з його життя, ну і, звісно, розповісти про свою роботу на фронті. Слухай, п'ять контузій. Для військового це багато? Чи немає такого творча?
Творча травма, я би її назвав, бо може бути одна, вона така креативна, вона така дуже індивідуальна, і навіть одна може себе так проявити цікаво, що, ну, наприклад, там будеш просто заїкатись весь час.
А голова постійно болить?
Ну, вона інколи не болить. От, наприклад, зараз почуваюся чудово, да.
Зараз нормально, зараз не болить.
Так, зараз класно. А ми вже, а ми вже записуємо, да?
Ти так ти розказуєш весело, що наче, ну таке, то там, наче щось там, щось нове пролетіло, знаєш, ми вже можемо писати.
Бо я так...
Снайпери е, зазвичай приховують свої обличчя. Ти не робиш так?
Ні, та я давно, я з самого початку зрозумів, що, ну, навпаки, хай, якщо росіяни дивляться, хай бачать обличчя тих, хто їх нищить. Куля явно летить швидше секунди набагато. Але цей момент триває дуже-дуже довго. Можна багато чого про себе дізнатись, і думки цікаві в голову приходять. Мене звати Роман, мені тридцять один рік, я з Києва. Воював майже рік у дві тисячі п'ятнадцятому році в Азові. Для цього прийшлось залишити університет, піти добровольцем. І після цього, ну, на початку повномасштабної, як і, як і всі колишні військові, я думаю, приєднався до сил, там, ну, тоді це називалось Т Р О «Азов», потім С С О «Азов», тепер третя окрема штурмова бригада. Ну, воював в минулому році, як я був, ну, у мене була снайперська гвинтівка і протитанкові, там, Енлав або Джавелін. От зараз, в цьому році на бахмутських операціях я штурмовик-снайпер. Працює перший взвод. Група зачистки.
Мене цікавить момент Краматорська. Той епізод, коли в кафе в червні цього року було влучання, і я бачила ці кадри. Ти був в цьому кафе.
Прильот. Відійди, відійди. Фак, у нас одна важка. Це був такий випадок, коли, знаєш, от відбувається подія, вона така у всіх на слуху, але в цей момент, ну, у мене був такий досить серйозний травмуючий досвід, це був один з найстрашніших моментів за війну для мене. От. І тоді я перший там тиждень, днів десять взагалі відходив від цього. І, ну, нікому, ні з ким не спілкувався, не давав інтерв'ю, а потім уже, як і будь-яка подія, вона спершу з'являється, як феєрверк, а потім просто згасає.